Вітаю всіх! Продовжую цикл відео. Це вже буде як п'яте відео. Дивіться, є така тема, що хочуть перемовин, заморозка війни. Так, це правда. Правда. Вже в новинах навіть таке пішло, що цими обстрілами напружують. Давайте так. Наша влада, президент, піде на мирні перемовини через інтенсивні обстріли міста Харків. Наша влада піде на мирні перемовини через це все. Так, любі мої. Це відповідь так. Важко, тому що там важко. Розумієте, чому взяли Харків? Тому що обстрілювати легко і немає ППО. Дивіться, по-перше, ось те, що один з сценаріїв – це мирні перемовини на час, на певний час тільки. Ворог знає, що йому потрібна зупинка для подальшого руху, накопичити ресурсів. І оборона в нас так собі. Ми не зможемо працювати адекватно над обороною. Скажімо так. Це зрозуміло, що ці перемовини налаштовані на паузу, просто паузу. І це видно. Ось перше, ось. Це як ілюзорні такі моменти. Добре. Тепер давайте подивимось до кінця червня. До кінця червня буде вирішено питання з обстрілами міста Харків. Дивіться, до кінця червня це питання буде вирішуватись. Якимось чином. Якимось чином планують його вирішувати. Назвемо це так. Це обнулення ситуації. Певними юридичними діями. Угу. Розумієте, захист, важко з захистом. Посилити захист треба. І влада, наша влада нарешті це розуміє. Ось вам захист оцей потрібен. Кордонів території захист. Ось воно, нарешті йде воно. І тут будуть вирішувати це. Бачите, королева дивиться туди вже в сторону. Будуть, будуть, добре. Тепер до кінця червня.
Я так хочу до кінця червня взяти. По перемовинам продовжую. Наша влада країни вже готова до перемовин через напружену ситуацію, розуміння, що не витягуємо. Так, любі мої, вони готові. Вони готові до мирних перемовин. Наша влада вже готова. Але на чолі з якимось сильною людиною з третьою стороною. Ось втрати серйозні у нас, ілюзорні такі моменти. У нас серйозні втрати території, людей, всього. Далі Росія накопичує тільки. Розумієте? І у нас все, що накопичується, все йде нікуди. А ось, дивіться, це така ситуація, коли треба вирішувати далі все. Ось вони перемовини, які нам потрібні на тему територій. Я би сказала, що щось буде повернуто, щось ні. Я не буду розглядати, що саме, мені зараз це не актуально. Це може почекати, але наша країна вже готова до перемовин. І так як вони вирішують питання захисту міста Харків, а він є впливом, то.